Так, показую результат своїх трудів. Зірвала маракую північну, пасифлора інкарната, ну, плод, кажуть, марокко. Ось такий. Зрізала всі більші, менші, всякі. Кажуть, вона ж дозарюється. Ну, в мене ще <laughs> не було ж такого врожаю. Ну, а це перший рік у мене такий врожай. Так що, ну, положу ж там, може, перекладу яблучками там. Лежатиме, скільки там вона лежатиме, скільки вона пролежить. Ну, а потім буду ж, не знаю, там, ну, <laughs> як там, можливо, там вона чуть-чуть, може, морхнуть, кажуть, починає там. Ну, подивлюся. А потім буду розломувати. Яка смачна, буду їсти, яка не смачна, <laughs> викидати. Так, упало у мене всього десь цей рік плодиків 5. І я там знімала відео. Смачнющий був один і другий, а три теж стиглі і, ну, такі наполовину виповнені. Я там відео знімала. Так що, дорогенькі, давайте підписуйтеся на мене, і буде все багато всього цікавого. Вирощую екзотику в Сумській області. Раніше не знімала у YouTube, а це стала у YouTube знімати все, ділюся з усім, все розказую, нічого не таю, свої успіхи, свої невдачі. Так що швиденько підписуйтесь, лайкайте, дизлайкайте. Ні, краще не дизлайкайте. <laughs> Бо мені вже в моєму віці буде <laughs> образливо дуже. Я вже до серця приймаю, вже люди як з віком приймають усе до серця. <laughs> Так що, ну, знаєте, тут хто молодець, я молодець, а це виростила третій рік. О, такі кущики. Ну, примітивна, звісно, така в мене ця <laughs> опора тут. Ну, може, на слідуючий рік щось придумаю. Перший рік це насіннячко брала у Данило Степана Михайловича. Гарний такий чоловік. Теж все розказав, все розказує, все, що я запитувала, всі його рекомендації. І оце в мене такий результат получився. Ага. Так що цей рік спробувала. Я думала, що <laughs> взагалі там перший рік так один плодик зав'язався, і той пустотілий був. Ну, думаю, господи, як його там вирощують, що, думаю, видно, це неможливо його виростити. Ага. На другий рік, ну, теж там свої помилки були, я там розповідала в одному відео, які помилки були.
Ну, було вже, мабуть, три плодика такі гарні, виповнені, все. Ну, не дозріли. Там треба, в общем, трошки неправильно зробила. Ну, все ж на помилках своїх. Рано винесла, то і сонце обпалило, по-моєму. Да, той рік обпалило сонце. А цей рік уже ж все, ось дивіться, розрослися, які кущари і дали який врожай. Спробувала, дійсно дуже смачні плоди. Я там відео робила, так що заходьте на канал і дивіться відео, як я там їм <laughs> цю маракуйку чи пасифлору. Ну, цікаво, ну, уявіть, да? Ну, погодьтеся, що то виростити такий плід в Сумській області і ось такі плодики. Да. І цікаве, і дійсності смачні. Тож ті, що я з'їла, ті плодики, то, ну, були смачні плоди. Визрівші, смачні. Дасть Бог сили, здоров'ячка, на слідуючий рік буду старатися, щоб якось раніше, щоб винести, раніше, щоб висадили, щоб зав'язалися плодики. Все, бувайте живі, здорові. Дякую за увагу.